Вітаю, друзі! Сьогодні в прес-клубі «Юний журналіст» випускний екзамен. І ми раді бачити секретаря Національної спілки журналістів України Віталія Голубєва. Добрий день, пане Віталію.
Вітаю вас.
Перш за все, Віталію Юровичу, хочу привітати вас з днем народження від всієї родини прес-клубу.
Дякую.
Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, нових творчих ідей і перемоги, і миру.
Дякую.
13 років тому ви започаткували обласний конкурс «Я журналіст». Зараз це вже всеукраїнський конкурс. Ось хто надихнув на це? Яка була мета і ідея конкурсу спочатку?
Я сидів, просто щось креслив в себе в записнику. Два слова. От я журналіст, чомусь вони мені спали на думку, я намагався їх якось поєднати, почав малювати якусь емблемку, якийсь логотип. І от я журналіст, я журналіст, щось собі просто так писав механічно, як хтось часом буває, кружечки якісь малює, крапочки, чи якісь там лінії з'єднує, коли нема що робити. Отак от і мені. Я досі не знаю, навіщо я це зробив насправді. І зараз, коли конкурс набув набагато більших обертів, ніж це було 14 уже років тому, мене так само запитують, бачачи, скажімо, наскільки я віддаюсь цій роботі, навіщо ти це робиш, я до кінця собі відповіді дати не можу. Я виходжу з того, що, напевно, Бог мені підказав, а я, значить, повинен просто слідувати оцій підказці і далі цим шляхом іти. Можливо, колись, озираючись назад, я зможу вже, так би мовити, заднім числом з'єднати крапочки в одну лінію і все-таки зрозуміти, навіщо це було. Але бачачи те, скільком учням це допомагає десь краще повірити в свої сили, скількох вчителів, які самовіддано працюють із дітьми, вдається відзначити і теж, бодай, трішечки додати якогось позитиву. Скільки історій про незламність українців розповідають наші конкурсанти світові. Бачачи це все, я розумію, що, напевно, це добра і корисна справа. А от точне формулювання відповіді, мабуть, залишиться в майбутньому.
Це дійсно корисна справа, вона надихає і вселяє віру в себе. Щодо перших конкурсантів-переможців, кого найбільше запам'ятали і чим? Чим вони запам'ятались?
Я всіх конкурсантів пам'ятаю і всіх пам'ятаю переможців, тим більше перших років, коли їх було не так багато. І я не знав, скільки років триватиме конкурс, наскільки мене вистачить. У мене була думка на певному етапі закинути цю ідею.
Але я від цього відмовився. Просто потім я відразу це перевів уже на всеукраїнський рівень, так якби з обласного стрибнув якби на всеукраїнський. Ось, звичайно, я всіх пам'ятаю. Я кожного року перед нагородженням переможців собі так освіжаю в пам'яті імена тих, хто перемагав, починаючи з 2009 року, і з деким я спілкуюся, декого маю в друзях у соцмережах, за деким просто стежу або розпитую в інших людей про їхню долю. Скажімо, переможниця 2009 року Анна Свентах, ну, скажімо, на жаль, я її десь не знайшов там у друзях в соцмережах, але десь я все-таки промоніторив, от знайшов, що вона працює у сфері книговидавництва. От, вона, якщо не помиляюсь, працювала певний час у всеукраїнській газеті «День», а зараз десь працює у книговидавничій галузі. А 2010 рік, значить, переможниця була Мар'яна Лісовська із Рівного, ну, бо це був ще обласний конкурс. А вона зараз працює у сфері викладання іноземних мов. Вона має власну справу в сфері викладання іноземних мов і зараз уже більше не сама викладає, а вона має таку спільноту вчителів іноземних мов, яких уже навчає методики викладання. Ось, тобто вже вона працює з вчителями, вже на інший рівень перейшла, так би мовити, такий вже методичний. Ось, і вона розповідала, що ці навички їй так само допомагали на початках, коли треба було розвивати власну справу через блог, заявляти про себе. 2011 рік переможець Петро Катеринич, а сільський школяр, який у 16 років уже був членом двох творчих спілок – Національної спілки журналістів і Національної спілки письменників. Він вступив до Київського університету імені Тараса Шевченка, закінчив його, наскільки я знаю, там зараз продовжує займатися науковою роботою, чи то в аспірантурі, чи то на викладацькій роботі, точно не знаю, але продовжує вже бути науковцем у сфері журналістики, і паралельно він достатньо професійно займається фотографією, а саме він фотографує птахів. І він свої роботи надсилає на міжнародні фотовиставки і отримує там призи, отримує там медалі птахів, які живуть у нас в Україні, зокрема на Поліссі, у нас на Рівненщині, і розповідає такі цілі історії, що це за птах, як він себе поводить і так далі. І поширює це в соцмережах. Я завжди залюбки це лайкаю і радію його новим золотим медалям, які він здобуває на міжнародному рівні. От, про переможницю 2012 року Катерину Уманець я перед буквально нашою з вами розмовою запитав у Ольги Володимирівни.
Так.
Ось, і так за кожен рік я можу сказати, тому я пам'ятаю всіх.
Круто, це дійсно круто. На цьогорічній церемонії нагородження переможців «Я журналіст», ми особисто там були присутні в Національній спілці журналістів. Ось, і багатьох присутніх цікавило одне запитання. Як він пам'ятає усі 808 робіт і їх авторів? В чому секрет вашої феноменальної пам'яті?
Ну, в мене, Аріна, є дві відповіді на це питання. Перше, ну, якщо ви звернули увагу, то там в залі Національної спілки журналістів під час нагородження було десь приблизно людей 80.
Так.
От, і це причому учні разом із батьками.
Або з вчителями. От, тобто приблизно в 10 разів менше, ніж конкурсантів. От, тому якби всіх 808 я насправді не пам'ятаю. Ось. Я пам'ятаю зазвичай тих, хто переміг, от, або тих, чиї роботи мене чимось особливо вразили. Але ось цих я справді пам'ятаю. Але читаю і передивляюся роботи абсолютно всі. Просто не всі запам'ятовую. Тому секрета ніякого немає. Я вже частково відповів, хіба що додам одне. Мені це подобається, мені це цікаво. А коли тобі це цікаво, коли ти якби живеш цією справою і ти трішечки її фанат, тоді ти знаходиш можливості і запам'ятати, і час для перевірки, і час для того, щоб потім, коли конкурс закінчився, поїхати в якісь школи, де навіть діти не перемогли, і все одно їх чимось трішечки відзначити і сказати добре слово їхнім вчителям. От, тому що мені це подобається. Ось. І ще одне. Ну і справді в мене гарна пам'ять.
Ми це знаємо, <laughs> ми в цьому переконалися. Як ви вважаєте, які риси має розвивати в собі майбутній журналіст і які компетентності він має набувати?
Читати для того, щоб володіти словом. А не боятися спілкуватися з людьми, вступати в якісь діалоги, навіть якщо, можливо, це не приведе до підготовки матеріалу, але це практика. Бачити от різних людей, різні характери. Мені це постійно усвідомлюється, отак от, що це дуже важливо. Буквально вчора в мене була ситуація під час поїздки до Тернополя. Я на кафедрі журналістики місцевого університету зустрів одного колегу, скажімо, ну, з яким у нас відбулася така певна полеміка. І потім я думав, чого мене вчить ця ситуація? І я зрозумів, вона мене вчить вміти знаходити підхід до різних людей, а не чекати, що тільки всі будуть слухати тебе з відкритим ротом або всі будуть погоджуватися з тобою. Люди різні, і вони не зобов'язані бути такими, якими є твої очікування щодо них. Тому сприймати будь-яку ситуацію як те, що тебе чогось навчає. Навіть якщо на початках вона здається така суто негативною. Мабуть, це основне читати і спілкуватися. Усне слово і писемне слово. Тому що все-таки слово – це є основне знаряддя журналіста, навіть якщо він працює, скажімо, от як ми зараз з вами от у відеоформаті, так, не у форматі статті, але так чи інакше ми з вами спілкуємося з допомогою слів.
Так. У нас в прес-клубі є одне правило. Журналіст В журналіста може бути закритий блокнот лише в двох випадках: коли він спить, а коли він мертвий. <laughs> Все іншого не буває. Ми так жартуємо тут. Але ви сьогодні спостерігали за нашим екзаменом, як ми проводили. Чи здавали ви ось таким чином екзамен? І взагалі скільки іспитів ви складали?
Дуже мало, насправді. Я скажу, в школі я був звільнений від випускних іспитів. Я не пам'ятаю, там, напевно, як переможець четвертого етапу Олімпіади. В університеті я навчався здебільшого заочно, і багато де, скажімо, я складав автоматом через те, що мене знали вже або як журналіста і певним чином довіряли, або я перший курс на стаціонарі дуже старанно вчився, був відмінником, мене запам'ятали, і потім ця репутація якби працювала на мене, коли я вже вчився заочно. Тому, в принципі, напевно, я в житті складав таких іспитів, напевно, два десь, по-моєму, державні іспити в університеті, три. Один якби фаховий іспит, один з української мови, напевно, і один з історії України. І оце, напевно, все. Але важливіші інші іспити – це життєві іспити, які ми складаємо постійно, потрапляючи в певні ситуації, стикаючись з якимись людьми, де потрібно всі свої комунікативні навички застосувати. Мені здається, оце головні іспити, і такі ми іспити складаємо постійно. Скажімо, от буквально цього року, коли потрібно було, в нас менша донечка має інвалідність, і коли потрібно було цю інвалідність підтвердити, це був достатньо такий складний квест, де якраз от довелося складати іспити і на наполегливість, і на комунікативність, і на вміння якби добитися те, що, як ми вважаємо, якби нам має за законом належати. Ось, і пам'ятаю, коли це питання врешті вирішилося позитивно, то я сказав дружині, що це, напевно, було чи не найскладніше завдання, яке мені доводилося вирішувати взагалі за свого життя. Тому ми постійно маємо бути готові до якихось іспитів і розуміти, що кожен день він насправді нас чогось вчить.
Так. Дякую вам, пане Віталію, за чудову корисну розмову.
І я дякую, Аріна, за те, що ваші питання спонукали мене щось пригадати, про щось подумати.
Дякуємо. Друзі, ви мали змогу почути рекомендації з вуст професіонала. Навчаємося разом, розвиваємося, набуваємо нових життєвих компетентностей, адже нам з вами відбудовувати нашу рідну країну. Слава Україні!
Героям слава!